24 лютого – день, що розділив наше життя на до та після. Страшно повірити, та скоро наша країна зустріне перші роковини війни. На тлі цього інформаційним простором шириться чимала кількість інформації про можливі дії ворога. Це зумовлює певну паніку. Про передчуття перед роковинами та думки з приводу можливих подій розпитуємо чернігівців.
Не знаю, возможно, что-то и будет, но мы надеемся на лучшее. Так что, думаю, надо верить в лучшее, и все будет хорошо.
Я в це не вірю, тому що такі інформації вже показали багато раз, що це все видумки. Я тільки вірю, що ми переможемо.
Я надіюся, що все буде добре і ми переможемо.
Я вірю в Збройні Сили України, я вірю в Україну і найголовніше, я вірю в Бога. І з нами Бог і Україна, і все буде Україна. Я вірю, що все буде добре.
Я теж вірю, що 24 лютого все буде добре.
Не переймаюсь, тому що я бачу, що у росіян немає сил для того, щоб мені отут у Чернігові перейматися. Я думаю, що все в нас буде нормально, обійдеться.
Ну, я навіть от останнім часом говорю всім своїм подругам, що я вірю, що до літа ми переможемо, і ми вже потім поїдемо відпочивати вже з чистою душею, це дійсно буде відпочинок. Стосовно масованого наступу, є від, ну як, очікуємо, що щось буде, що не знаємо, ніхто не знає цього.
Ну, я вважаю, що все буде гаразд і наступу повторного не буде, а якщо навіть вони спробують наступати, то ми вже добре вкріплені і до Чернігова вони точно не дійдуть.
На мою думку, все буде чудово. За нами перемога. Слава Україні!
Постійна віра в краще та яскравий позитив – визначна риса українців. Навіть у найтемніші часи ми віримо в свою перемогу. Та водночас не варто недооцінювати ворога, адже він підступний і ненавидний. Не нехтуйте власною безпекою та безпекою своїх рідних. Бережіть себе, адже нам ще відбудовувати нашу Україну.